В середині жовтня стало відомо, що цьогоріч в Україні попит на преміальне авто б'є рекорди. За 2025 рік елітних машин імпортували приблизно стільки ж, як за попередні 3 роки разом узяті. Мова про більш ніж 12 тисяч авто вартістю понад 2,5 мільйони гривень. З них 148 машин, які потягнули на більш ніж 8 лямів. Це наштовхує нас на запровадження каналом традиції розповідати про суперкари, які відзначились в Україні за рік. Ми вже торкалися теми дорогих машин під час війни і туди потрапили деякі цьогорічні випадки. Нагадаємо, що в січні український футболіст Єгор Ярмолюк, який грає за збірну команду України та англійський клуб Брентфорд, показав у Інстаграм свій ексклюзивний McLaren 570S синьо-жовтих кольорів вартістю від 125 тисяч євро. Також на початку року один із наймолодших мільйонерів України Олександр Слобоженко придбав гіперкар Lamborghini Revuelto за більш ніж 800 тисяч євро, на який зняв огляд для свого YouTube-каналу. А в лютому він розповів, як вивозив свої суперкари у 2022 році. В лютому на третю річницю широкомасштабного вторгнення в Україну привезли лімітований 38 екземплярами суперкар Aston Martin Valiant за 2 мільйони 700 тисяч доларів, який можна вважати найдорожчим з нових на території України. А в квітні в тому ж автосалоні Aston Martin DB12 смарагдово-зеленого кольору за 350 тисяч євро собі придбав український титулований бодібілдер, триразовий чемпіон Arnold Classic, World Champion і популярний онлайн-тренер Сергій Данилець. Тепер перейдемо до цьогорічних подій з суперкарами, про які ми ще не розповідали. 8 березня медіа повідомили, що експозиції Технічного музею Дніпра «Машини часу» поповнив рідкісний спорткар, створений у єдиному екземплярі 80-х. Машина, відома під назвою «Торнадо», колись брала участь у заїздах на київській трасі «Чайка». Саморобні автомобілі – основний напрямок роботи музею та його керівника Михайла Пруднікова. У їхній колекції можна знайти такі унікальні експонати, як лосеня, балтика, мураха та інші. Про нове ж придбання Прудніков розповів наступне. Ми знайшли дуже цікавий екземпляр. Зі слів останнього власника, цей спорткар був створений інженером Пеліком у 1980-х роках на аеродромі «Чайка». Основу конструкції становить трубчаста рама, кузов виготовлений зі склопластику, а під капотом агрегати від запорожця. Ймовірно, машина називалася «Торнадо». Та поки знайти достовірну інформацію про неї серед ветеранів автоспорту не вдалося. А це важливо, щоб дізнатися, як вона виглядала раніше, який мала колір, які були її фари, салон та інші особливості. За попередніми оцінками, відновлення «Торнадо» мало би зайняти приблизно півроку, тож, можливо, цей безцінний експонат вже на фінішній стадії готовності та незабаром стане перлиною виставки «Ви це можете».
В квітні у Львові з'явився перший в Україні британський суперкар McLaren 750S Spider. Ця модель є глибоко модернізованою версією попереднього 720S і відрізняється покращеними технічними характеристиками і дизайном. Кабріолет McLaren 750S оснащений 4-літровим V8 Twin Turbo двигуном потужністю 750 кінських сил, що дозволяє розганятися до сотні за 2,8 секунди. Максимальна швидкість сягає 332 км за годину, а ціни на McLaren 750S Spider стартують від 310 тисяч євро. На момент появи цього ексклюзиву загалом на дорогах України налічувалося 16 автомобілів бренду McLaren. Вже на початку травня у соцмережах з'явилося відео того, що у Самборі розбили цей самий McLaren 750S Spider. Від початку це був не биток, а придбаний новісіньким у Німеччині британський суперкар. На жаль, власник не впорався з керуванням, і передня частина автомобіля отримала серйозні пошкодження. Особливо постраждало технічне оснащення, яке відремонтувати могло бути співставним з ціною седану бізнес-класу. Судячи з усього, машину відновили, бо 23 жовтня, коли вже важко назвати сезоном для таких машин, цей же екземпляр потрапив у друге ДТП. У Львові на вулиці Сихівській McLaren 750S Spider притерла вантажівка. Відео курйозної для такої швидкої машини дорожньо-транспортної пригоди розлетілися в Телеграм, Тікток, Інстаграм та інших соцмережах. Аварія спричинила затор, але найсумніше, що ремонт карбонових елементів кузова влетить у багато паперових, електронних чи криптогрошей. До речі, ми з'ясували, що ця машина між аваріями та ремонтами брала участь у заходах, про які ми розповімо далі. 23-27 квітня відбувся автопробіг спільноти власників статусних автомобілів Supercar Run, яка не організовувала подібних заходів з початку широкомасштабного вторгнення Росії до України. Цей рух зародився у Одесі ще в 2015 році з невеликої компанії друзів ініціатора Юрія Мостового, у гаражах яких стояли ексклюзивні автомобілі. Драйв мальовничими трасами одеські організатори поєднали з трек-днями та відпочинком в закладах культури. Згодом до автофанатів приєдналися учасники з Києва, Харкова, Дніпра та інших міст. Спочатку участь фінансово покривало партнерство з певними компаніями-спонсорами, а згодом стала платною, так би мовити, на організаційні потреби. Пізніше додалися зимові поїздки до Карпат, а 2020 року зустрічі однодумців та автопробіги набули міжнародного рівня, бо маршрути прокладалися вже по легендарних європейських трасах і серпантинах. З 2022 року представники руху власників суперкарів Supercar Run не мали можливості навіть зустрітися без машин. Але цьогоріч виник запит на щось більше. Хоча зрозуміло, що багато хто виїхав з України або не має можливості зараз перетнути кордон, щоб доєднатись. Все ж у 2025 році вдалося організувати 3 поїздки за кордоном.
23-27 квітня пройшов тур невеличким екіпажем на кількох Porsche, Audi, BMW і Camaro до Болгарії. Зокрема, у Пловдіві організували квест з поліцейським супроводом, швидкісну ділянку у стилі раллі по закритій трасі в горах, а також приємні вечори. У Софії відбулася зустріч з десятками учасників на суперкарах, які вирушили до Греції, а саме міста Сорес з одноіменним гоночним треком. Там тривало 2 трек-дні, до яких також доєдналися власники дорогих машин з Греції, балканських країн і навіть Німеччини. 15-18 серпня пройшла поїздка до Румунії на легендарну трасу Трансфагараш, куди поїхало Porsche 911, Mercedes AMG GTS і Corvette Cabriolet. Окрім драйву гірськими звивистими дорогами, учасники відвідали колекцію суперкарів та інші цікаві місця. У жовтні представники Super Car Run вирішили об'єднатися з кількома країнами і вирушити через Молдову, Румунію та Болгарію до Греції на гоночний трек, де зібралось близько сотні екіпажів. Там були розкішні BMW M3, McLaren, Aston Martin V12, Mercedes AMG GTS, Porsche 911 та інші. До цих заходів в часи війни можна ставитись по-різному, але варто визнати і пишатися тим, що є українці, які можуть собі дозволити такі заходи і машини. 11 травня в Україні засвітився суперкар Ferrari за 15 мільйонів гривень з унікальними номерами за 115 тисяч. На вулицях Києва сфотографували модель 296 GTB італійського виробника з індивідуальними номерними знаками, яка привернула увагу багатьох перехожих. З'ясувалося, що власником розкішної автівки був 31-річний киянин Костянтин Ганич, більше відомий у соціальних мережах під псевдонімом Костя Кудо. Він позиціонував себе як бодібілдера, криптотрейдера і захисника прав трейдерів в Україні. Проте, за інформацією, отриманою редакцією видання «Телеграф», підконтрольна Константину фірма задекларувала лише 97 тисяч гривень доходу за 2024 рік, що викликало питання щодо можливостей фінансування такої розкішної автівки. Ferrari 296 GTB обладнаний 830-сильним гібридом V6 та розганяється до сотні лише за 2,9 секунди. В режимі e-Drive він здатний проїхати до 25 км на електротязі. Пізніше машину Ганича бачили вже в чорному матовому кольорі з цими ж номерами, тож скоріше її обтягнули плівкою. Проте цим історія не завершилась, і увага до успішного молодого власника була прикута вже восени, бо його знайшли мертвим з вогнепальним пораненням в голову, а поруч зареєстрована на його ім'я зброя.
Кудо виявили на Оболоні в салоні власного позашляховика Lamborghini Urus, що також входив до автопарку зірки крипторинку. За заявами Костянтина, у довірчому управлінні він мав 6-7 мільйонів доларів інвесторських коштів, не враховуючи власного капіталу. Коли в ту ніч після заяв Трампа крипторинок обвалився, Ганич попрощався з життям. Близькі розповіли, що напередодні чоловік скаржився на пригнічений стан через фінансові труднощі та залишив прощальну записку. Поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 ККУ «Умисне вбивство з позначкою «самогубство». Його життя у блогах здавалося казковим. Дорогі топові машини, тусовки, спорт, власний серйозний бізнес. А смерть криптотрейдера супроводжувалася потоком новин, в яких називали шокуючі суми від 30 до 60 мільйонів доларів, що втратив бізнесмен, в більшості не своїх грошей. 29 травня львівські митники завадили незаконному ввезенню в Україну автомобіля Lamborghini Gallardo за понад 2,7 мільйона гривень. У пункт Угринів Долгобичув прибув цей суперкар 2013 року випуску. Купе або кабріолет Spider мав атмосферний двигун V10 об'ємом 5,2 літра, що розвивав 550-570 коней та близько 540 ньютон-метрів залежно від модифікації. Якщо звичайний такий до 100 км розганявся за 3,9 секунд, то потужніші версії Superleggera Edizione Tecnica на 4,5 секунди швидше. Максимальна швидкість Lamborghini Gallardo сягала 320 км за годину. Були повнопривідні та задньопривідні версії з автоматом, а рідкістю вважались версії на механіці. Gallardo 2013-го пропонувала високоякісний інтер'єр з шкіряною обробкою, Bluetooth, навігацією, USB і спортивними сидіннями. З типових сучасних допоміжних систем АБС, стабілізація та контроль тяги. Ціни на екземпляр 2013 року варіювались між 110 та 250 тисячами євро, а битки з Америки доступні за дійсно дитячими цінами. Згідно з поданою митною декларацією та супровідними документами, продавцем транспортного засобу була американська компанія, а одержувачем – 44-річний киянин. Проте під час митного контролю водій надав інші документи – митну декларацію Литовської Республіки та товарно-транспортну накладну, відповідно до якої відправником авто була компанія з Литви, а одержувачем – українське підприємство. Згідно з литовською декларацією, вартість автомобіля становила 66 тисяч 5 доларів США або 2 мільйони 738 тисяч 224 гривні за курсом НБУ. В результаті перевірки митники встановили, що громадянин України, який мав отримати автомобіль, надав документи з недостовірними відомостями щодо відправника та одержувача товару. Працівники склали за цим фактом адмінпротокол та звернулися у Бюро економічної безпеки у Львівській області.
В кінці жовтня в Києві сфотографували легендарний суперкар Ford GT 2006 року. 550-сильне купе в ретростилі є одним із найдорожчих авто в Україні, де загалом зареєстровано два спорткари такої моделі. Проте ця єдина в лімітованій версії Heritage Edition. Це сучасний наступник знаменитого Ford GT40 60-х років, який 4 рази вигравав 24-годинні перегони в Ле-Мані. Зовні клиноподібне купе Ford GT із великими фарами є фактично копією легендарного предка. Салон автомобіля також витриманий у ретро-стилі. Загалом зібрали 4038 Ford GT, із яких 343 у виконанні Heritage Edition. Ця версія вирізняється оригінальним забарвленням у кольорах команди Gulf Racing, тобто сині кузовні панелі з помаранчевими смугами плюс білі круги під гоночний номер. Частина машин, які прозвали Four Option Cars, оснащувалися легкими кованими дисками BBS, сірими гальмівними супортами та кастомними опціями інтер'єру. Машина оснащена двигуном V8 об'ємом 5,4 літра суперчарджер та шестиступінчастою механікою, які дозволяють розігнати її до 60 миль за 3,3 секунди. Максимальна швидкість американського суперкара складає 330 км за годину. Зараз ціна Ford GT Heritage Edition становить 600-800 тисяч доларів, тож машина, що засвітилась в Україні, дуже неординарна. На початку листопада в інтернеті з'явилася фотографія Феррарі з українськими номерами аж в Південній Кореї. Так, після широкомасштабного вторгнення бідні та багаті українці роз'їхалися по всьому світу. Тільки цього року на наших номерах бачили седан Майбах 57 у Словаччині, суперкар McLaren GT у Польщі, а син американського президента Трампа взагалі заявив, що у королівстві Монако половина Бугатті та Феррарі мають українські номери. Але тут ситуація унікальна. Наш суперкар у Південній Кореї. Тільки не плутати з Північною, де тільки Кім Чен Ин знає і відчуває, що таке преміум на колесах. Так от, у соцмережах завірусилося фото з Південної Кореї, де опинилась рідкісна Ferrari 812 GTS, зареєстрована в Україні. Це не просто кабріолет, а вершина старої школи Маранелло. З 2019 по 2024 рік італійці випустили не більше 3000 таких автомобілів по всьому світу. Коли модель тільки з'явилась на ринку, її вартість у новому стані сягала близько 400 тисяч доларів. За сьогоднішнім курсом це майже 17 мільйонів гривень. Ціна невеликої квартири в центрі Києва. Його атмосферний V12 об'ємом 6,5 літрів видає 800 кінських сил, розкручується до 8900 обертів за хвилину і штовхає авто до сотні всього за 2,9 секунд.
В часи турбін та гібридів такі машини стають рідкістю. Тож навіть у рідній Італії на них озираються. Але тут Корея. І є ще одне але. На момент хайпу цього фото перевірка бази даних показала, що ці номерні знаки закріплені за паркетником BMW X5 2019 року випуску. Отже, номери або підроблені, або фото фейк, або Ferrari тільки зареєстрували і дані в системі ще не встигли оновитися. На момент підготовки випуску 8 найдорожчих машин на провідному сайті продажу автомобілів були Rolls-Royce. Найдорожчим за 600 тисяч доларів або 25,5 мільйонів гривень виявилося чорне купе «Спектр». Машина 2025 модельного року має пробіг лише 1000 кілометрів. До речі, в кінці минулого року було підраховано, що під час війни в Україні зареєстрували 13 нових електрокарів Rolls-Royce Spectre, з яких лише 4 власники мають легальні статки. Серед вітчизняних покупців елітної 5,5-метрової британської новинки депутати, бізнесмени, але більша частина оформлена на підставних осіб і їздить в Монако. Вперше електричне купе класу G1 Rolls представив 18 жовтня 2022 року через свої соціальні мережі. Завдяки новітній платформі Architecture of Luxury автомобіль отримав алюмінієву раму, а 18 датчиків максимально допомагає драйву водія розкішної машини «Егоїста». Автомобіль оснащений двома синхронними електроагрегатами, що забезпечують потужність еквівалентну двигуну внутрішнього згоряння потужністю 584 кінських сил. Вони дозволяють «Спектру» набрати сотню за 4,5 секунди. Батарея ємністю 102 кВт годин дарує 530-кілометровий запас ходу. Технологія швидкої зарядки потужністю 195 кВт дозволяє заряджати батарею від 10 до 80% всього за 34 хвилини. Автомобіль за півмільйона євро не можна купити у салоні, бо спершу необхідно ставати в чергу і чекати. Тепер достатньо подзвонити українському продавцю через всім відомий сайт. Отже, таким став 2025 для українських власників суперкарів. Хай новий рік стане мирним для нашої держави і хай стає все більше чесних її громадян, здатних купити собі суперкар.